Слава Україні! Друзі, перше, я ще хочу це подякувати. Я дуже рада, що ви тут, що ви підтримуєте мене в таку неваж- важку хвилину для мене. Ей, Я думаю, ви вже знаєте, яке рішення відбу... яке рішення прийняв суддя. У мене особисте зобов'язання, колишня підписка про невиїзд. Е, Хочу сказати, що в принципі ми були проти будь-якого е, будь-якого так, обмеження тому подібного, але ми розуміємо, що сьогодні дуже неоднозначна ситуація, починає працювати політична машина, починаються політичні репресії. Я рада, перш за все, тому, що я можу виконувати безпосередньо свою роботу. Я рада, що я буду мати вільний доступ до наших хлопців, які перебувають на Сході. Я рада, що хлопці з батальйону «Богдан», де дуже багато правоохоронців, все-таки отримають нашу допомогу, і ми будемо робити все можливе для того, щоб вони отримали її вчасно і якісно. В принципі, будемо чекати далі, що буде відбуватися. Зараз ми їдемо з адвокатом в, на Пушкіна п'ятнадцять, як я зрозуміла, будемо проводитися допит. Тобто справа тільки починається, але це вже якби невеличка наша перемога того, що все-таки брехня не може просто так минувати, як вже зазначено, тому що все, що проти мене шиють, є чистою брехнею. Я вам дякую, що ви тут, і дякую, що ми разом. Слава Україні!